Європейська агенція з повернення боргів подала на мене до суду. Що мені робити? Ну, по-перше, якщо на вас подали до суду, ви відповідно знаєте про це, а тому або отримали повідомлення до додатку Дія, або отримали позовну заяву поштою на свій домашній адрес. Якщо таке відбулося, вам потрібен адвокат, оскільки лише адвокат може захистити вас у кредитних справах. А так як компанія ЄАПБ скупала дуже багато і масово за копійки кредитні борги і часто по не дуже законним кредитам, то адвокат може суттєво зменшити суму заборгованості, яка була придбана такою компанією. Наприклад, клієнти звертаються до нас. У нас є Viber та Telegram-чат, де є юрист по кредитам. Клієнти скидають нам фотографії отриманої позовної заяви. Як правило, достатньо лише фотографій тексту кредитного договору, щоб ми одразу надали, які шанси та які суми ми зможемо клієнту скасувати. А якщо ви отримали лише сповіщення в Дії, чи ви перебуваєте за кордоном України, то знову ж таки ми можемо з вами віддалено укласти договір на ознайомлення з матеріалами справи. І вже наш представник поїде в суд та ознайомиться, або через електронний суд отримає доступ до матеріалів справи та знову ж таки зможе оцінити результати по вказаній справі та шанси, і в разі чого вас захистити. Одразу скажу, що більше ніж по дев'яносто справ є можливість або зменшити суму боргу через суд, або врегулювати шляхом проведення переговорів з таким кредитором. Тож, якщо на вас ЄАП подали до суду, звертайтесь до нашого адвокатського бюро.